Вам відомо, що я ще викладаю Revit, і зацікавило мене таке питання, чи можна відкрити ревітівський файл в ArchiCAD. Виявилося, що можна, допоміг мені штучний інтелект. Він зараз працює з Google разом, тому це виявилось досить просто. Потрібно увімкнути зовнішній вміст і розташувати зв'язок. Тобто, якщо ми стандартно підвантажуємо модуль, вибрати модуль, так, створити модуль з файлу, то в цьому вікні у нас в мене вже вибраний RVT, але за налаштуванням був PLN. Дивіться, що ми ще можемо. Мод це є файл архікадівський, 2DL, тобто це є лінії, файл IFC, це є, в принципі, такий дуже розумний інженерний формат, так, і є у нас Rhino. І останній в списку Revit. Я хотіла завантажити оцей файл. Було попередження перший раз, бо в мене Revit 25 не хотів ArchiCAD бачити файлу 25, тобто він хоче бачити до 24. Якби там що, просіть саме такі файли. 25, <clears throat> остання версія ArchiCAD 28 не відкриває, на жаль. Натискаємо «Вибрати» і розташувати зв'язок. 24-й Revit відкривається. Він відкривається так само, як і зовнішній модуль, має прив'язочку, там якусь приблизно в мене десь ось тут з'явився цей файл. Якщо детальніше вивчити приєднання, є окреме відео, то, очевидно, відкриється значно краще. Тут є діапазон і тому подібне, але мені була потрібна просто моделька, я хотіла завантажити AI Visualizer. До речі, цікаво, мені здається, що минулий раз воно десь на бік вийшло. Ось. Тобто це є бібліотечний елемент, який разом згрупований, так, він читається ось так. Я його безпосередньо включаю через F5 і маємо ось цю модельку. Далі можна або доробити і допрацювати, ну і, в принципі, рендерити через AI-візуалізатор. Я думаю, що або тут не було даху, або він зник з діапазону, тобто тут за налаштуванням тільки 3 поверхи і своєю величиною. Якби всі параметри зв'язку вивчити детальніше, то, скоріше за все, повністю модель би перевелася адекватно. А так, то, в принципі, навіть сам факт, що можна ці всі формати підвантажувати зовнішнім модулем, я вважаю, що це дуже круто.